Наші гарні атрибути. Ось такі, наприклад, зараз ми подивимося, чи вміють наші вихователі та вожаті вправлятися з такими гарними інструментами. Насправді це не швабра, а це у нас такий чарівний інструмент. Це у нас буде не міні-гольф, а максі-гольф. Отже, вам треба зараз визначитись, за кого ви вболіваєте, чи за команду вожатих, чи за команду вихователів. Це зараз ви зробите, поки я поясню правила гри. Отже, вмикається музика, ви берете м'ячик, підбиваєте його чарівною битою для гольфу, чи як вона називається, обходите фішечки, так як зараз це робить Сергій Іванович, і переможе та команда, яка зробить це першою. Але мені здається, що вожатих у нас на один більше, так? Так, тому ми зараз попросимо нашого гарного... А, можна? Звичайно, давайте поаплодуємо старшому вихователю табору. Ольга Валерівна. Ну, вірно, старший вихователь приєднується до команди вихователів. Отже, готові? Будь ласка, ведіть себе дуже обережно, конкурс може бути травматичним. Дивіться під ноги, не спішіть, але все ж таки переможе той, хто зробить це найшвидше. А ми з вами говоримо: один, два, три, почали, і вони почнуть. Готові? Один, два. Назад так само. Ми підтримуємо оплесками, тому що без ваших оплесків вони не справляться так швидко. А давайте вивчимо таку підганялочку. Оп, давай, давай, оп, давай, давай, оп.
Мені дуже цікаво зараз дізнатись, за кого ж саме ви вболіваєте. Ваші оплески команді вихователів. А тепер ваші оплески команді вожатих. А ті учасники, які вже пройшли естафету, шикуються позаду своєї колони. Іде наше оп! Ну і зараз, хто підтримує команду вихователів, оплески їм. А хто вболіває за вожатих, аплодує вожатим.